КнягиняОльга, дружина київського князя Ігоря, відома своєю жорстокою помстою древлянам за вбивство її чоловіка. Після того, як древляни вбили Ігоря під час збору данини, Ольга розробила план помсти, який включав кілька етапів. Перша помста. Древляни прислали до Ольги послів з пропозицією стати дружиною їхнього князя Мала. Ольга прикинулася, що приймає пропозицію, і запросила послів до Києва. Коли вони прибули, вона наказала поховати їх живцем у човні, який був закиданий землею. Друга помста. Ольга попросила древлян прислати до неї найкращих мужів, щоб супроводжувати її до їхнього князя. Коли вони прибули, вона наказала розпалити лазню, де їх спалили живцем. Помста третя. Ольга вирушила до земель древлян, щоб справити тризну на могилі Ігоря. Під час церемонії вона напоїла древлян медом і вином, а потім наказала своїм воїнам бити їх. За легендою, було вбито близько 5000 древлян. На завершальному етапі Ольга обложила столицю древлян Іскоростень. Вона запропонувала мир, попросивши як данину по три голуби та по три горобці з кожного двору. Коли древляни виконали її прохання, Ольга наказала прив'язати до птахів запалені трути і відпустити їх. Птахи повернулися до своїх гнізд у місті, що призвело до великої пожежі, яка знищила місто. Ці дії зробили Ольгу однією з найвідоміших і жорстоких правительок у давньоруській історії. Пізніше вона прийняла християнство і була канонізована як свята.